26,5 тисяч гривень середня зарплата в Україні за версію Держстата. Це правда взагалі? Напишіть в коментарях, якщо ви можете в цьому признатися, скільки ви отримуєте там зарплату в Україні, в якому місті, або якщо ви знаєте друзів, які скільки там отримують. А, я знаю, це не просто поділитися, але будь ласка, бо я не знаю жодного а, товариша в Україні, який би заробляв такі гроші на звичайній регульованій роботі як спеціаліст. А це тільки або там високого звіна спеціалісти, чи там хто в Києві, поняли? А, а хто а, свій бізнес якийсь от. Мені цікаво, це нам ну домалювали якусь картинку гарно, чи щось е, тут не так на цьому зображенні, бо ну якісь дуже кардинальні зміни. Поняв в Харкові взагалі 35 тисяч середня зарплата. Не знаю, все дуже змінюється. Ми просто заплатимо зарплати нашим студентам в контент хаті, які розповсюджують відео от в соцмережах, і вони отримують інколи більше у нас ніж на роботі фізично. А, Тобто вони в середньому там отримують 15-17 тисяч гривень. Більшість стільки отримують, і ми ще вони, от розпосюджуючи відео, у нас просто онлайн можуть собі взяти, мігрувати, кинути роботу і зачекати наступну якусь роботу. І я на це все дивлюсь. До речі, за посиланням в шепці профіля 16-17 вересня безкоштовне навчання і ефіри для вас. І як ви можете заробляти онлайн? Ми зараз думаємо, розширяти трошки команду, зможете в неї потрапити, ми платимо зарплату за це. Зрозуміло. Я просто дивлюсь, як це як змінюється, таке враження, поняло, що е, світ хоче розділити на супербідних, супербагатих, а оцей середній клас замінити роботами штучним інтелектом, ботами чого? Бо оці вийшли на. Наушники зараз Apple AirPods перекладачем, знаєте і мені сьогодні дзвонить перекладачка яка перекладає зазвичай це дипломатичні зустрічі і так далі. Вона каже: Серега це раніше оці перекладачі ми найбільшу зарплатою гонорари отримували за те, що ми в животах перекладаємо як цуфльор. Це найбільша за це була плата. Тепер це повністю заміняє штучний інтелект, просто яка штучка магазину за 300 доларів, там, да, чи скільки ці наушники будуть стоїть. Заміняють перекладача. І це тільки початок. І вона каже: Ми не знаємо, що робити. Ми все життя на це вчились не знаємо, що тепер ділити. Куча таксі замінено вже в Європі, в Америці. Роботами, а айтішники, пам'ятаєте, Якщо айтішник, то це значить у нього вообще лімузин, парше. айтішник. Де зараз айтішники? Прикиньте, як все змінюється. Що а, буквально декілька років назад айті це ще було супер, айті це ще вчиться треба. А тепер майже воно не рахується ні за що. Уявіть, що ви просипаєтеся, ваша професія не треба вже. І це дуже небезпечно, бо більшість професій, які можуть замінити робот, будуть замінені роботами. І що українцям робити. Робот-полісос, дивіться, Степан, вже мені більше це не треба. Він полісос, він палимає, він капій кістоє насамкіну. Воно реаль, в бренді різниця. І вже, все, вже прибиральниця не треба, розумієте? Напишіть в коментарі, мені цікаво, дійсно, яка там середня зарплата зараз в Україні. І 16, 17, а, до речі, будуть в ефір проводити з В'ячеславом. А це людина, яка траблшутер. До нього приходять і кажуть, Х'юстон, у вас проблема, треба допомогти в бізнесі. І він це людям допомагає. Ви йому теж зможете питання позадавати, він вам підказує, що вам в житті робити, як рухатися далі. І у нього буде день народження, він для вас подарунки Якісь готує. Це все за посиланням в шапці профіля. Все, друзі, на зв'язку зустрінемось в коментарях і в наступному відео. Всім па-па.